Доброго дня, шановні глядачі! Мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель. І ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Підписуйтесь на мій канал, щоб знати більше. Вибрали сьогодні з товаришем на риболовлю. Вдалого перегляду! Ребятушки, будемо сьогодні використовувати технопланктон БРАКОША з різними смаками, підбирати ключик до товстолоба. Вдалого перегляду! Ребятушки, використовую я таке оснащення, звичайний противозакручувач, таку трубочку вдів і дві резиночки, щоб грузило максимально близько стояло. Там, якщо з берега закидаю, тоді спадає досить непогано. Якщо як оцієї трубочки не було вставки, не завжди грузило спадало. Так, буду сьогодні використовувати отакі в мене оснащення на товстолоба. Ой, так, зачепився, поки показував. Ось такі гачечки. Отаке оснащення буду використовувати сьогодні е- технопланктон флюро. Зараз буду ставити. Так, ставлю я на даний тремпельок ось сюди. Зараз покажу, як це буде виглядати. Розпакував. Ось із прошлих разів кусочки такі пооставались. Ну, я, е, якщо є кусочки, я завжди ставлю цілий на низ і зверху донаживляю беушний. Не викидати, а отакі елементи після кожної рибалочки вони накопичуються, і таким чином ми тоді додаємо до цілого. Знаємо, що цей там в районі двох-двох з половиною приблизно плюс-мінус пилить. Ну, цей, в принципі, добавить більшу муть. Краще буде набагато, чим його на, на прошлій рибалочці викинули б ми. І такими кусочками я стараюсь донаживляти. Підвищують на декілька відсотків результативність. Я використовую паличку, хоч з кораблика закидаю, хоч з берега провожу закид, все одно вставляю цю паличку кукурузну. Коротше, виходить як? Зразу запихаю у паличку вушко гачка і потім жало. Е, замітив, що таким чином гачок не зачіпається ні за шнура, ні за оснасточку, нема перехлестів. Таким чином мені отакий монтажик дуже сподобався. Як із берега закидати, так і човником, бо е, кум розповідав, не ставив такі палички, каже, ну що, кораблик, думає, та ладно.
<laughs> Должен викинути. І представляєте, там такий елемент, щоб е, воду під гвинт не затягувало. І зачепилось, каже. Прийшлось витягувати, гачки гарні, каже, в нього стояли. І каже, прийшлось витягувати, каже, за кораблик за один із елементів зачепився. Це. Ну, я ставив отакі палички, то в мене проблем ще на даний момент ще ні разу не було. Так. І виставляю глибину я десь е, сама робоча від п'ятдесяти сантиметрів десь до півтора метра. Ну, е, від поверхні води. Ну, сама робоча десь там п'ятдесят-сімдесят сантиметрів. Також із риболовами спілкувався, вони рекомендували іменно таку глибину. Ну, це саморобні поплавочки, така серцевину я купив, а це звичайний пінопласт, тільки е, обмотаний ізолентою і флуоресцентною красочкою покрашений. Так, зараз будемо закидати або завозити. Ребята, сьогодні ловимо е, коропа на такі прикормочки. Е, звичайний варений горох, кукуруза і також додаємо коноплю варену по чуть-чуть. І таким міксом пробуємо сьогодні привлікти і піймати коропа. Використовую я кораблик Фантом з FlySky пультом. Вообще на даний момент бомба. Катер вообще шикардос, претензій ніяких до нього і нарікань нема. Вообще. Просто легко і поки що не підводив. Так, будемо завозитись.
Під берегом отут тільки що плавав і пішов на дно. Поплавав попід нашим. Витя. Натягнуто так, що не цей. Вряд ли на цей. А може і він. Ага. Він. Та щас. Хто на? Та туди давай, може там мільче. Угу. Не спіши. Головне не впаду. Та стій тут, уся. Угу. Оп. Все, ребята. Андрюха, дякую. Все, начало положено. Хоп. Ребятушки. І дякую дядю Андрію. І ось така рибиночка. Ух. Гарненький. Касатик. Ладно. О.
Ладно. Будемо відв'язувати. Гарненький товстолобик. І так. Підсоку. Зараз, ну. Аж мені цікаво стало. Кажу, зараз гляну. Що почем? Так, сачок приподняв. чотири триста сімдесят. вісімдесят, сімдесят. Фух. Ой. Якось так. Так. Робимо закид. Ребятушки. І ставлю на байтранер. Так, ну хай стоїть. Кладу. Люблю так. По берегу класти вудлище хаотично. Ну, подивимось. Так. Ну, оставляємо до покльовочки. Ребятушки, думаю, перекушу. Коли тут мама тьоща таку поляну накрила, просто жесть. Короче, макарони з м'ясом, яєчка, сальце, помідорчики. І на десерт торта спекла, яблука, сирочок і чайку. Ну вообще, я шикардос, ну капець, капець. Тут таке як на пару днів. Вроді я як вибрався. Ну, час трошки підлатаюсь і будемо далі пробувати що-небудь впіймати.
Хоп. Пока ні. Ні, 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 тяни. Посмикай. Чи попробувати мені?
Дай перекинь.
Може, і зійшов, ну. Єсть, ребята! У-у-у.
Пиздюк, ти поняв, Вітя?
Красота! І ось оцей парень. Андрій Батько. Красавчик, ребятушки. Ой, який красавчик. У-у-у.
Єбать, ти що не чув? Я двадцять років.
Ні, ні, не чу. Ребятушки, такі красавчики. Ну, Андрюха, дякую. Ти настоящий друг. Ось такий кабанчик. Ребятушки. Хоп, дякую. Горох і дві горошини. Так, нолі. Андрюха відходить. Так. Еть. Красавчика. Так, сачок я приподніму, щоб. Да. Хоп. І чотири триста. Надіюсь, видно. О, і парень этот. <laughs> Красота.
Які? Засосуйся.
<laughs> Ребятушки, порибачили, задоволення отримали, рибалочка досить гарна, трофейчики достатньо непогані. Підписуйтесь на мій канал, щоб знати більше. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.